Привіт, друзі! Сьогодні ми разом познайомимося з дуже цікавою пташкою – курочкою. А перед цим не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб ми завжди співали і вчилися разом. Готові? Тоді вперед!
Курка ходить по дворі, щось шукає у траві. Ко-ко-ко вона співає, радо всім допомагає. Курка любить щось смачненьке, зернятко і горох маленький. Дзьобом вона стук, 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 знайде все вона наш друг. Під крилом сидять курчата, дуже гарні ці хлоп'ята. Квочка їх вже обіймає, від дощу дітей ховає. Коли сонце в небі встало, квочка вже усе прибрала. Пташенят веде в садок, це ранковий їх урок. Курка з іншими пташками, де купатися з дітками. Лест у річці, сміх і гра, дружна й класна це сім'я, мудра, добра та моторна, курка мама неповторна. Ко-ко-ко усім говорить і порядок в дворі творить. Заспіваємо пісеньку ще раз. Курка ходить по дворі, щось шукає у траві. Ко-ко-ко вона співає, радо всім допомагає. Курка любить щось смачненьке, зернятко і горох маленький. Дзьобом вона стук, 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 знайде все вона наш друг. Під крилом сидять курчата, дуже гарні ці хлоп'ята. Квочка їх вже обіймає, від дощу дітей ховає. Коли сонце в небі встало, квочка вже усе прибрала. Пташенят веде в садок, це ранковий їх урок. Курка з іншими пташками, де купатися з дітками. Лест у річці, сміх і гра, дружна й класна це сім'я, мудра, добра та моторна, курка мама неповторна. Ко-ко-ко усім говорить і порядок в дворі творить.
Молодці, друзі! Ви є справжні розумнички. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А в наступному відео ми дізнаємося ще щось цікаве. До зустрічі, друзі! Бувайте!